Привітуліки, привітуліки, всім доброго ранку. Сьогодні четвер, 10 листопада. У нас знову мороз. Дівчата сіна чекають. Туман. Опять у повітрі мряка. Сиро, противно. На цьому термометрі 0. Але цей завжди показує більше від віранди. На тому вікні не дивилася. А я сьогодні вже поставила о 6:30 опару на хліб. Десь стоїть. Зараз допораємося і підемо замішувати тісто на хліб. Всім гарного дня бажаю, продуктивного, щоб всі ваші плани здійснилися і щоб був мир над головою та спокій. Щось я розтіяла сьогодні скільки всього, що не пойму, за що хвататися. У мене там уже опара готова. Потрібно приносити, замісювати тісто на хліб. Занесла останню капусточку, пам'ятаєте, в жовтні, да, Вова їздив у лікарню і заїжджав до батьків, і матуся передавала йому цілий пакет капусти, я показувала. Це все, що залишилось, я її перечистила. Зараз частину нашаткую, а частинку просто приберу до холодильника. Тут у мене вже розмерзається фарш. Тут стоїть вода, зараз поставлю рис варити. Це буде в нас тефтельки, скоріш за все. Капусту хочу підсмажити і замісити універсальне тісто. Можливо, типу якийсь пиріжочок буде чи пиріжки. Ну, в общем, ще не вирішила, як я їх буду формувати. Але щось треба зробити. Все, побігла я по опару. Ой, як нас вимикання електроенергії навчить пришвидшуватись, прискорюватись. Без 10 восьма, хліб уже замішаний, фарш розморожений майже, рис доварюється. Зараз приберу на столі і займуся капустою. Час від часу не легше. Замісюю універсальне тісто. Думаю, на пиріжок з капустою, та може ще щось тіліпаю, видно буде.
Зателефонувала матусі, як завжди, зранку, а вона мені говорить: "Ти бачила, у телеграмі в місному пабліку написали, що від сьогодні Харківська область буде вимикатися з 9 години ранку світло?" Кажу, не бачила, але поживем побачимо. Не встигну, якщо вимкнуть, ну цьому то тістові нічого не буде. Універсальне тісто, воно може й до вечора стояти, доки дадуть світло. А ось те, що на хліб, якщо вимкнуть, і правда, о 9, поки не встигну у форми покласти, тоді буду жарити на сковорідці паляницями. Я давно хотіла попробувати. Дівчата розказують, яке воно добре виходить, але я ніколи не смажила. Ну, а якщо викладу вже у форми, то навіть не знаю. Будемо сподіватися, що не вимкнуть. Ось так.